Це інше. Це столиця держави. Тут досить людно і не досить зелено для ботанік. Хоч насправді це ніби судно чи судно, і не так ковчег воно, як Титанік. Досить людно і тому нестача киснева. Як і всюди, найбільше невдах і дурнів. Кожен з них, не добігши до брами неба, має право на прах і на місце в урні. Я, здається, писав, що вдягаю робу. Я, крім того, навчився слова глаголю, пити квас, осягати душу народу і ходити синім від алкоголю, грати в карти чи фірити, рок до ранку, пити спирт, розумітися на похміллі, черевики чистити об фіранку і тримати душу в чорному тілі. Я навчився божитися, присягати, розрізняти на смак дукатські, явські. Я навчився нічого не досягати і плювати в стелю цілком по-графськи, розглядати дерево як нагоду для висіння, втілену ще в насінні. Я тепер, як ніде, близький до народу. Покажи цей лист усім в Україні.